А от світ на боці України, а не погроз і застосування сили. Так у вітчизняному МЗС прокоментували ухвалену вчора в Генасамблеї ООН резолюцію про територіальну цілісність нашої країни. 100 країн відкрито стали на захист України. Така позиція, кажуть в МЗС, свідчить про міжнародну ізоляцію Росії не тільки в рамках ОБСЄ і Ради Європи, але й на глобальному рівні.
Поистине историческое значение. Supports the General Assembly resolution.
Російські ж дипломати виправдовуються, мовляв, Генасамблея не підтримала позиції Москви, бо Київ тисне на світову спільноту, вдається до пропаганди часів холодної війни і навіть погрозили: ухвалення резолюції лише посилить кризу в Україні.
Цією резолюцією не лише підтверджено суверенітет і територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, але й дається відсіч будь-яким незаконним спробам змінити кордони України, у тому числі через погрози силою чи застосування сили. Світова спільнота недвозначно підтвердила неприпустимість визнання будь-яких змін статусу Автономної Республіки Крим та міста Севастополь.
Не вызывает ничего, кроме сожаления, это достойная лучшего применения настойчивость, с какой власти в Киеве и представляющие их интересы иностранные адвокаты пытаются извратить суть происходящих на Украине тревожных процессов. При этом известно, какое беспардонное давление, вплоть до политического шантажа и экономических угроз, оказывалось на целый ряд государств-членов с тем, чтобы они проголосовали «за».